Кримський сценарій. Завжди, коли ми хочемо знайти істину, то ми повинні шукати причини, чому на нашій території існує неправда. І ця неправда, вона виходить із Росії, вона захопила Крим, і тому вони диктують і диктували там свої умови російської пропаганди, що тільки Росія має право існувати в Криму і росіяни. Всі інші татари, українці, всі повинні бути заборонені, повинна бути тільки російська мова, російська культура. Ну і панування, російський рекет, тобто у росіян є таке бандитське відношення не тільки до народів, але й до своїх співвітчизників, до свого народу, до своїх людей. І тому, тобто, можна передбачити, що вони самі себе будуть знищувати. Якщо вони приходять до влади, вони самі себе будуть знищувати. Тобто це зло породжене їми, їх же буде вбивати. Але якщо ми повернемося в 90-х роках, то в нас була можливість у Львові створити демократичну державу. Народний рух повинен був складати з чесних людей, і ми би чесно би жили і вибирали собі владу, чесно, українську. І далі жертовність. Якби ми були жертовними, то ми би друкували українські книжки, українські газети, відправляли на Східну Україну і в Крим. І тоді би в нас тої проблеми не було. А так як у нас у Львові, Львівській області, ну і в Західній Україні керує російська все рівно еліта, російський рекет, от, і він задає тон всьому владі, тому що вони захоплюють людей, примушують їх, тобто владних людей, примушують їх служити їм, рекету.
мати свої території, і це впливає на політику поліції, судову систему, влади систему. І тоді, тобто, в нас немає хоч говорять багато що про українське, а в дійсності в нас немає народної влади, немає демократії, немає любові, немає жертовності. І це переходиться навіть на церкву. І церква так само в цій системі корупційній існує, і так само вона диктує такі ж самі бандитські закони, розумієте? Тому що в церкві беруть податки, буває, що людям насильно нав'язують сплату церкві кожного місяця якийсь податок. Якщо ти не платив податок, то в принципі тебе хоронити не будуть. Це такі умови, розумієте? І люди не живуть чесно, тому що при такій системі церкви люди не будуть виконувати Євангеліє, не будуть жити по Євангелію, будуть злобні, будуть говорити одно, так як священники говорять одно, а живуть по-іншому, розумієте? І так само і люди, тобто будуть говорити одно, але будуть матюкатися, пити і будуть себе так вести. Тому в нас тої істини немає. А щоб змінити щось, то треба, щоб у нас появилися Іоанни Крестителі, які не боялися влади, виступали проти влади і вчили праведно людей. Ну, можна мене звинувачити, тому що я не правий або ще щось, але по плодам можна пізнати. Ви підіть в місто, от, я скільки от спілкуюся з людьми в селах і інших людей, і дуже часто, то есть, люди говорять неправедні речі, потім сквернослов'ять, обзивають. Буває так, що і хліба тобі не продадуть, тому що ти монах. От. <clears throat> І вони так вважають, що любий монах, то значить він не від роду сього, якщо ти не греко-католик, не католик, значить ти не українець, розумієте? Ну, це чисті абсурдні речі. Тобто, от, і тому в мене був такий випадок, що я прийшов в магазин купити хліб, коли приїхала машина, привезла хліб тільки. І я просив продавщицю продати мені цей хліб, який популярний, люди купують. І вона відмовила, казала, що немає хліба, що всі вона вже віддали, то тільки що машина від'їхала. Я не в тому, що мене образили або ще щось, І просто відношення. У нас не, хоч люди ходять до церкви, але у них немає порядності, немає того духу. Вони живуть злобою, ненавистю, осудженням. І тому це все відкладається на наш розум, на наше це. І Бог не допомагає нам, а біси нам допомагають. Тому і причини там і далі, і далі йде і Крим, і Східна Україна. Якби ми були праведні, то би ми могли Східній Україні і Криму там допомогти їм прийняти правильні рішення. Або в них інакшого вибору не було, розумієте? У них тільки російська, тобто, пропаганда, і українського нічого не було. Якби ми були жертовні, і ми би показали, що ми не такі, що ми такі добрі, то Бог би з нами і впливав би на них. Тому то є теж як перша причина нашої війни, яка прийшла біда на нашу землю.